З тюремним строком боролися, на нього й напоролися. Працівники поліції Жашкова погоріли на хабарі. Виконуючи обов'язки заступника начальника слідчого відділу, разом із дільничним інспектором вимагали у місцевого жителя сорок дев'ять тисяч гривень за закриття справи. Мовляв, якщо той заплатить, то чоловіка не притягнуть до кримінальної відповідальності за нанесення тілесних ушкоджень. Слідчого силовики затримали у своєму кабінеті під час отримання вигоди, а от інспектора піймали уже біля райвідділу. Тепер Нацполіція перевіряє слідчу роботу затриманих полісменів.
сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року співробітника Жашківського відділення поліції затримали працівники внутрішньої безпеки в його службовому кабінеті з доказами протиправної дії – три з половиною тисячі гривень. Таку суму лейтенант зажадав від сорокадев'ятирічного місцевого мешканця за перереєстрацію зброї.
А скажіть, будь ласка, на, на яких законних підставах ви мене зупинили зараз, в даний час? Які? Повторіть мені, будь ласка. Я погано чув. Що, що? До врача ви мене ображаєте зараз? Ображаєте? А, отак?
Так, двадцять другого січня дві тисячі сімнадцятого року в одному із сіл Жашківського району був незаконно зупинений автомобіль з активістами громадської організації «Стоп корупції». Коли аргументів зупинки не знайшлось, п'яний інспектор напав на активістів та намагався силою зупинити відеофіксацію його протиправних дій.
Да, на підставі чого ви нас зупинили? Нас і от е, людину, да. На підставі чого ви нас зупинили, інспектори? Дайте мені ознайомитися з вашим.
Центр?
нуль два нуль сорок три сімсот шість.
То ви ще не заповнили?
Я заповнюю.
Це ж
Інспектор, на підставі чого ви зупинили наш транспортний засіб?
я ж вам сказав, закону України про поліцію.
На підставі якого закону? Спокійніше.
Я спокійний, як ніколи.
Конечно, спокійні.
Який закон?
Та ви п'яні, чуєш?
Що, як... Ви п'яний, інспектор?
Та да вам не чути?
Угу.
А мені здається також, що ви п'яний.
Конечно.
Ну, це які питання?
П'яний? Ви, ви, визви нуль сто два, визивай сто два.
П'яний ви у нас. П'яний в нас ви якраз.
Визивай сто два.
Після нашого дзвінка на пульт сто два з вимогою викликати слідчо-оперативну групу для фіксації протиправних дій, інспектор почав тікати з місця пригоди.
Ні, ми дождемося оперативну групу. Ви що, вирішили ви гроші скосити чи що?
Ні, чого ви тікаєте? Почекайте.
Ви п'яний, інспектори.
Ні, ну чекайте.
Алло, доброго вечора. Я до вас телефонував хвилин десять назад. Чуєте, тут е, інспектор тікає з місця, із місця злочину. Він п'яний, він за рулем зараз. Він старається зараз задавити людину. Ви, ви розумієте, що, що, що я попросив у вас викликати слідчу оперативну групу на місце. А, оце цей порушник, оце є слідчо оперативна група?
А як ваше прізвище?
Ну, не тікайте.
Стельмах Юрій Леонідович, так?
Що таке? Що таке? Е! Що за безпреділ? Е! Що ви тікаєте? Що таке? Що таке? Куди п'яний? Що таке?
Інспектори!
Ось що дивіться, це у це Жашківська міліція така, да.
Знімай, знімай. Це я знімаю. Інспектори, ви, на... ви хотіли зробити наїзд на людину.
Інспектор, дивіться, ви вже це. Це ви нарушуєте права людини.
Знімай,
Дивіться, що ви робите.
Інспекторе! Ви п'яний на даний час. Ви хотіли зробити наїзд на людину, інспектора.
Хорошо. Хорошо.
Е, попроще.
Хорошо.